Молодь відпочивала на березі водосховища. У намет до дівчат залізла змія. Ті зчинили крик. Один з хлопців вирішив взяти плазуна і викинути, але у цей момент він вкусив його за вказівний палець. Молоді люди не розгубились, відразу звернулися у лікарню, принесли з собою у пластиковій пляшці і змію, аби медики точно знали, який саме плазун вкусив людину. Потерпілого госпіталізували у Острозьку центральну районну лікарню, необхідну допомогу надавали у відділенні реанімації. Як розповів заступник головного лікаря, загрози для життя двадцятиоднорічного хлопця не було. Йому надали всю необхідну медичну допомогу і відпустили на доліковування у медзаклад міста Кременця, звідки й родом хлопчина. Тим часом рятувальники застерігають, у період грибів та ягід люди підуть до лісу, де можна часто зустріти плазуна. Перш за все, не чіпайте його, не бийте палицею, а обійдіть якомога далі, адже довжина стрибка змії на людину дорівнює довжині її тіла. І варто пам'ятати, змія не нападає першою, її укус – це акт самооборони.
Потрібно одягати цупкий одяг, високі, бажано прорезинові чоботи. Ну і ніякому разі, якщо ви побачили змію, отруйна вона чи не отруйна, не провокувати її своїми діями. Слід обережно відійти від цієї змії і не провокувати її, щоб вона вкусила.
Тепер можеш кадрувати.